Дякуємо чешському народу, де їх відзначається як небайдужість, так і переживання щодо тих подій, які відбуваються саме у нас в нашій державі, в Україні.
I'm very happy that on behalf of the Czech Republic and the Ministry of Foreign Affairs, which will help and
Я дуже щасливий бути частиною чеського народу та Міністерства зовнішніх справ, яке надає допомогу Україні, а саме в облаштуванні цього центру для вимушено переміщених осіб.
especially for people in need, especially in winter times, also with heating complex and project for many multi-purpose use.
Сподіваюся, що він не буде використаний за призначенням, а в разі його потреби буде допомагати людям, які цього потребують, особливо в зимовий час.
So I believe that it will.
Побудували такі намети, де вже бачимо це і ліжка, і тумбочки для тимчасового перебування мешканців, які будуть потребувати в даному наметі. Ще раз хотіли б подякувати за небайдужість і за подальшу нашу співпрацю тільки в мирний час. Ми бачимо від чеського народу підтримку. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!